Рішучих уперше разом до Києва приїхали президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Після зустрічі Володимир Зеленський і четвірка лідерів мали телефонну розмову з американським президентом Дональдом Трампом. Спільно ухвалили закликати Росію до тридцятиденного припинення вогню, яке має розпочатися від завтра.
Ми домовилися, що з понеділка, дванадцятого травня, має розпочатися повне і безумовне припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Ми разом вимагаємо цього від Росії. Ми знаємо, що нас підтримують у цьому Сполучені Штати Америки. Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші.
У коаліції рішучих відкинули вимогу Росії зупинити постачання Україні зброї. Про це раніше заявляв речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков. Президент Франції Макрон повідомив, що вони проти будь-яких додаткових умов. Також лідери наголосили, якщо Росія не пристане на пропозицію, проти неї застосують нові санкції.
Працюючи з президентом Трампом, з усіма нашими партнерами, ми посилимо санкції і збільшимо нашу військову допомогу для оборони України, щоб змусити Росію повернутися за стіл переговорів.
Вже глибокої ночі після майже двогодинної затримки Путін висунув свої умови. Заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом у Стамбулі і назвав дату – п'ятнадцяте травня. У виступі Путін уперше назвав С В О війною. Про тридцятиденне перемир'я кремлівський диктатор не згадав.